Коли я відкрив текст, я просто офігів. Так, я саме так і думав.
Вистава, яка давно не йшла, є такий ефект. 3/5 вистави змінилося.
Так вийшло, що спочатку мав грати я,
Ідете?
не зміг грати, тому що в мене були зйомки.
Це ж люди досвідчені і обдаровані. Вони зрозуміли моє бачення.
Запитую, що ви думаєте про нашу корпорацію? Що ви думаєте?
Вот, це завжди швидко. Вистава створюється місяць, два, три. Тому актори, які створювали цю виставу, вони мали більше попробувати там пережити. А це все дуже швидко.
Ну, я Андрія давно знаю, йому довіряю, це мій актор, так би мовити.
Ви запитаєте, чому? Не знаю, вам треба бути.
Репетирували вони дуже кваліфіковано, поки що йдуть в вірному напрямку, як мені здається.
Рішення найголовніше запитання, колега. Не маєш права на Да, все, зрозумів.
Да. А от тоді ти його вдариш. Давай, поїхали.
Дивитися, але не бачити.
А я виходжу в темряві. Ніхто не знає, з яких. Я знаю, що сюди я виходжу. А з яких я виходжу, то вже моє діло.
Твоє діло.
Побачити, що я знайшов схожого в собі з ними 7 числа.